Всім доброго вечора. Хто забрав зарплату у військових? Ви, мабуть, будете здивовані, але це не Верховна Рада України, це Кабінет міністрів. І не знаю, ким треба бути, щоб в такий час у воюючій країні нашим військовим знижувати їхню зарплатню, забирати цю премію 30 тисяч і казати, що немає звідки їм оплатити. Ви серйозно? В Україні під час війни ви це робите? Заберіть від себе ці гроші. Якщо немає, тоді заберіть у тих наглядових рад. Удумайтеся, що є наглядові ради там, підприємств Укрзалізниці, там, інших структур, де цим людям платять в місяць від 300 тисяч гривень, від 300 тисяч гривень до 500 тисяч гривень в місяць. То на них є гроші, а на наших військових немає. Я продовжую боротьбу по цьому питанню і відстояти, щоб ці кошти були повернені нашим військовим, а тих всіх трутнів, які займаються такими справами, йдіть на передову ви і попробуйте там попрацювати. Неважливо, чи це на точці нульовій, як ви аргументуєте, чи це в тилу. Підіть хоч раз, подивіться, які умови. Прикріпляю своє звернення і працюю далі по цьому питанню. Слава Україні!